Доброго дня всім! Сьогодні у мене розпаковка мого замовлення від магазину Агромаркет. Покажу зараз вам, як все доїхало. Була така невеличка коробочка, додавалася накладна, як завжди, доставка вчасна, упаковка дуже якісна. Перше, з чого хочу почати, це ось така петунія. Дуже гарна петунія. Зараз я вам про неї розкажу. Вона була ось в такій коробочці. Доїхала добре, навіть із квіточкою. Називається вона петунія Каскадіс Indian Summer, контейнер номер десять, висота десять-п'ятнадцять сантиметрів. Такого гарного оранжевого кольору вона буде. Гарно доїхала, можна пересадити, вже із квіточкою каскадна петунійка. Також замовила ось такий кущик лаванди. Я давно хотіла, лаванда англійська, вузьколиста. Показую, живенька, зелененька, все з нею добре. Далі ось така фрезія мікс. Ну і ще деяке насіннячко замовила. Так, з приводу насіння. Почнемо з вами дивитися. Так, перець. Це вже були знижки, тому я запаслась на наступний рік. Перець білозерка, перець богатир. Це новенька упаковочка, біленька весна, торгова марка Агромаркета. Кабачок ще в цьому році буду золотинка. Кабачок дядя Стьопа, морква на наступний рік, огірок смак, чотири грами аж в такому пакетику. Огірок соловей, кабачок малюк на цей рік, морква Артек, кукурудзу посаджу обов'язково, супер солодка для діток, кабачок кущовий, далі томат зінуля, такий завжди сажу на наступний рік, томат велетень теж на наступний рік, кабачок цукіні жовтенький, корневінчик я взяла для укорінення. Взяла актара, це як для оприскування троянд від борошнистої роси, салатик такий посію, лоло біонда голландський, ну, звичайно ж, кавунчики. Кавунчиків взяла три види. Ось такий Шуга Бейбі, кавун Лівія і Чарльстон Грей. Такий цікавий продовгувата форма. Динька голландська диня Радміла п'ять штук тут. Огірочок круїз, гарбуз медовий пиріг на кашу. Це також кабачок.
І морква дитяча солодка. Ось таке моє замовлення. Кому потрібні квіти, кому потрібне насіннячко, обов'язково замовляйте. Дякую Агромаркету за чудове замовлення. Всім рекомендую.